Ви стоїте на місці, бо тому що ви боїтеся думки ботів, от людей ботів. І це я не ділю на теорію, що люди і боти, просто суть вся в тому, що коли ви хочете щось робити, щось там досягати, але у вас є оцей страх, звісно, що як ви почнете, з'явиться хтось в просторі, що вам скаже, і ми, <laughs> навіть якщо це жива людина якась, та, то оцеї програми, які вона до вас говорить, це ботівські програми, в ній проявлення автоматизму, тому що людина, адекватна людина, яка вона займається своїм життям, і вона ніколи вам не зробить як краще, не роби це, не йди туди, бо тобі як краще хочу. Ніколи так не зробить, бо тому що ця людина займається, перше, своїм життям, раз, і два, ця людина навпаки підтримає. Тобто, коли мене не просять пораду, я не даю поради, а коли людина питає, от в мене от така от штука, там, і я от так, і я розумію, що я знаю це, я це проходила, або так далі, я можу допомогти, хочу допомогти, я допомагаю людині, кажу, от дивись, от я так робила і так далі. Та? Відповідно, типу, людина, яка вас десь там стопорить, чи насправді робить якісь, говорить слова, робить дії, типу, щоб вас застерегти від вашого успіху, від вашого проявлення, від ваших грошей, це людина, яка просто боїться, що ви будете вище неї. От є така штука менталітет краба. Менталітет краба – це коли краби в відрі. Я не знаю, чи ви чули, я вже про це не раз розказувала, розкажу ще раз, що коли от крабів, е- крабів, раків варять, їх ставлять всіх в е, відро, і їх можна не накривати кришкою. Тому що якщо там буде один він, він вилізе легко і поповзе. Але якщо їх багато, один починає вилазити, інші за нього чіпляються і його скидуть. Оце наш менталітет суспільства. Вони бачать, що в людини щось є. На превеликий жаль, найобідніше те, що в нашому суспільстві і менталітеті найлегше живеться жертвам. Люди, які строять себе жертву, їм, типу, завжди вони можуть бути там праві, чи їм вони можуть бути, ну, типу, да, все нормально говорити, але не в суть в тому. Суть в тому, що коли ти жертва, тобі легше. Ти е, починаєш, люди починають через жертву маніпулювати людьми, маніпулювати свідомістю, нами медіа маніпулюють через жертву. А я, так як я вже десять років практикую як психолог, та, я не сприймаю жертв, е, тобто, навпаки, в мене оборотний йде ефект. Через те, що я от з людиною як сижу, я не маю там права, понятно, це етика, типу там заплакати перед людиною, чи там от почати, бо я для неї опора в той момент, їй треба на щось впертись, щоб поки вона не має своєї, чи так далі. І я, мені такі ще ситуації розказували, і я сижу, і мені треба зреагувати, підтримати. Відповідно, я не підкріплюю ту жертву, я просто її вивожу з тої, тобто допомагаю людині з того вийти. Вот. І, і тому в, в житті я жертв е, не, як це сказати, ну, не підтримую, вони мені не відкликаються. Ось отак.